Протягом доби ворог обстрілював прифронтові та прикордонні населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Курилівка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння та гараж. Крім того, під артилерійським та мінометним вогнем росіян перебували Уди Богодухівського району, Тернова Харківського району, Вовчанськ, Варварівка Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші населені пункти. Постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двісті двадцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб атакувати позиції наших військових. За добу Сили оборони України відбили тринадцять атак ворога. Просування у росіян немає. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували безпілотниками та ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено десять ударних Бе Пе Ел А типу «Shahed» у межах Одеської області та одну керовану ракету у Дніпропетровській. Усього зафіксовано пуски одинадцяти дронів та однієї керованої авіаційної ракети. За даними голови Одеської О В А, у регіоні зафіксовано удар по інфраструктурному об'єкту. Зранку вибухи лунали і у Дніпропетровській області. Атакували і Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку, Сумську та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська продовжують ведення наступальних операцій на Бахмутському напрямку. Зе Ес У відтіснили російські війська з позицій на північ від Хромового та на схід від Кліщіївки і успішно контратакували в районі Авдіївки. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. На інших напрямках Зе Ес У відбили атаки ворога. За добу відбулось вісімдесят чотири бойових зіткнення. Нижня палата парламенту Чехії схвалила продовження тимчасового захисту для біженців з України до кінця березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відомо, що при цьому депутати обмежили час, протягом якого біженці можуть залишатися у безкоштовному тимчасовому житлі, а також змінили порядок депортації людей, які мають тимчасовий захист. Для його продовження, згідно з законопроєктом, Українцям спочатку доведеться зареєструватись в електронному вигляді. При цьому необхідно забронювати дату для особистого візиту до ем ве ес. Там видадуть візову наклейку, яка підтверджує статус тимчасового захисту. Для отримання наклейки необхідно з'явитися до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ізраїль хоче створити буферну зону між сектором Гази та Ізраїлем з півночі на південь, щоб запобігти проникненню Хамас чи іншим бойовикам або нападам на Ізраїль. Про це пише Reuters. За даними трьох регіональних джерел, Ізраїль розповів про ці плани своїм сусідам Єгипту і Йорданії, а також Об'єднаним Арабським Еміратам. При цьому радник із зовнішньої політики прем'єра Ізраїлю на запитання щодо буферної зони сказав, що план є більш глобальним. Він складається з трьох кроків: знищення Хамасу, демілітаризація Гази та дерадикалізація анклаву.
Сподіваємося, якнайкраще, але ми готові до гіпотетичних блекаутів і до того, що російські агресори будуть обстрілювати нашу енергетичну систему. Так, у нас працюють пункти незламності, ми підготували їх. Що стосується супермаркетів, магазинів, крамниць, аптек, то усі вони облаштовані сьогодні генераторами. Ми перевірили всі, всі можливості наших магазинів. Крім цього, хочу сказати, що так, дійсно, у нас є вже досвід минулого року, коли ми вимушені були працювати таким чином. Тому є різні плани, які, які будуть втілюватися тоді, коли це буде необхідно.
Збільшення фінансування на освіту, новий депутат та важливе рішення для харківських підприємців. Відбулась позачергова сесія міської ради. Так депутати ухвалили рішення про виділення вісімсот тисяч гривень для проведення капремонту приміщень підвалу Хнатобу. Мова йде про укриття, що фігурує як протирадіаційне. Окрім того, були ухвалені ще ряд рішень, від яких залежить життєдіяльність міста.
Ми прийняли низку питань, дуже важливих питань, які розглянули сесія міської ради. І хочу акцентувати увагу усіх, що ми прийняли рішення щодо скасування орендної плати за комунальне майно нашим підприємствам на період, коли велися у нас активні бойові дії. І хочу сказати, що це дуже важливе рішення. п'ять тисяч підприємців підпадають під це рішення, для котрих буде скасовано нарахування орендної плати.
Мова йде в першу чергу про тих підприємців, які зараз несуть військову службу. Згідно рішення міської ради, такі харків'яни звільняються від сплати орендної плати за користування майном комунальної власності під час дії воєнного стану, плюс шістдесят днів після його скасування, або ж після припинення військової служби і додатково ще два місяці. Леся Копилюк, Сергій Перець, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків новини.
В одному з будинків Салтівського району на проспекті Тракторобудівників працівники комунального підприємства «Харківводоканал» виконують планові ремонтні роботи. Тут в усіх семи під'їздах поетапно міняють більш ніж сто метрів труб внутрішньобудинкової системи холодного водопостачання. Бо старе металеве обладнання відслужило свій вік і потребувало оновлення, тож і встановлюють нові сучасні пластикові труби.
Оцей процес, що ми робимо, набагато скоріше, чим би з желізом. Желізом би ми промучилися, наприклад, стояк час там чи півтора, тут у три рази ми швидше робимо. Служба пластика п'ятдесят років,
А металевих труб?
а металевих до тридцяти років.
Протягом поточного року в Салтівському районі, говорить начальник дільниці, відремонтовані системи в п'ятдесяти будинках.
тридцять п'ять каналізації і сорок п'ять зливової каналізації. Планується ще у грудні місяці зробі-, зробити вісім поточних ремонтів по холодному водопостачанню, два зливової каналізації і сім водовідведення каналізації у житлових будинках. Це приблизно холодне водопостачання близько трьохсот метрів, каналізації сто двадцять метрів і зливової сімдесят. За одинадцять місяців цього року ми переклали понад шість кілометрів, е, холодного водопостачання і каналізації.
Роботи на внутрішньобудинкових системах тривають. До кінця року водопровідники планують відремонтувати у Салтівському районі ще триста метрів труб в будинках, сімдесят метрів труб зливової каналізації і сто двадцять метрів труб водовідведення. Щодо Харкова в цілому, то протягом дві тисячі двадцять третього вже виконані поточні ремонти в п'ятсот двадцяти п'яти будинках із шестисот запланованих.
До кінця року ми ще плануємо виконати в сімдесяти п'яти будинках. Оцей будинок, де ми зараз знаходимося, один із цих сімдесяти п'яти. В цих будинках ми виконуємо, ми міняємо великий обсяг труб холодного водопостачання, хозфекальної каналізації і зливової. На цей рік заплановано біля тридцяти кілометрів замінити трубопровод разом із запірною арматурою.
Після закінчення великого обсягу робіт по холодній воді ми робимо так, щоб мінімалізувати в зимовий період відключення холодної, холодного водопостачання на період трапляння якоїсь аварійної ситуації в квартирі, в під'їзді, в підвалі вже майже нічого не случається.
Багато ресурсів протягом року було задіяно і на відновлення внутрішньобудинкових систем після прильотів, говорить Валерій Харлан.
У нас було, було, ну, в моїй пам'яті десь під сотню будинків, де дуже були пошкоджені, пошкоджені внутрішньобудинкові системи.
Загалом же, за підсумками роботи комунального підприємства «Харківводоканал», зазначає начальник управління, водопровідні системи відомчих будинків Харкова підготовлені до зимового періоду. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.
Харківська метрошкола. Коли все починалося, деякі містяни ставилися до задумки мера доволі скептично. Але практика показала, що ідея очільника мегаполісу облаштувати навчальні класи у метрополітені – це найкращий варіант для прифронтового міста. І головна мета проєкту – дати можливість дітям бути поряд з однолітками і соціалізуватись – реалізована. Школярі та їхні батьки задоволені. Діти вчаться майже як у мирні часи. Всі умови для повноцінного навчання є.
А тепер по колу рух плечами, роблю повну силу разом з вами.
Навчальні класи для школярів розташовані на п'яти станціях харківського метрополітену: Університет, Перемога, Тракторний завод, метробудівників та Академіка Павлова. Наразі сформовано сто п'ять класів, у яких навчаються дві тисячі дев'яносто чотири учні перших одинадцяти класів. Кабінети закріплені за двадцятьма шістьома ліцеями. Діти навчаються у дві зміни. До того школярів з усього міста безкоштовно підвозять автобусами за дванадцятьма маршрутами у супроводі патрульної поліції. В автобусах дітей супроводжують вихователі.
І зараз черга з бажаючих навчатись у метро збільшується, тому у місті почали реалізовувати другий етап проєкту. У Харкові вже будується перша підземна школа. У планах зробити так, щоб, незважаючи на непросту ситуацію в країні, діти могли навчатися офлайн. Як зараз працює метрошкола, зміг подивитися і президент України Володимир Зеленський, який під час візиту на Харківщину заїхав привітати дітей у підземці. Глава держави відвідав класи, де тривали уроки математики, англійської мови та музики.
Приємно бути на Харківщині. Приємно бачити, чесно кажучи, дуже приємно було побачити дітей, їх посмішки, очі, оченята маленькі, такі дуже приємні, але вже й трішки дорослі. Через всі випробування, які вони проходять з всією країною. В школі подобається, так?
Бургери, хот-доги дають.
Тоді я залишаюся.
Був радий наочно показати пану президенту роботу метрошколи. Адже саме завдяки йому, його команді та захисникам України нам усім вдається продовжувати жити звичайним життям, навіть у воєнних реаліях, і реалізовувати такі унікальні проєкти, як цей. І те, що діти Харкова сьогодні мають можливість безпечно навчатися у форматі офлайн, ще один доказ нашої з вами незламності. Харків живе і працює заради майбутнього України. І так буде завжди.
Марія Соловйова та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Ми зіткнулися з такою проблематикою у серпні місяці, бо ми облаштували найпростіше укриття у наших ста двадцяти восьми школах, але, на жаль, ми вимушені були відмовитись від цього, бо роботники Де Ес Ен Ес, які надають дозволи, вони не дали дозволи на початок занять з першого вересня, і ми були вимушені облаштувати метрошколу. І хочу сказати, що коли я спілкувався з батьками школярів, то спочатку ця ідея була так скептично восприйнята мешканцями міста, але коли ми запустили метрошколу, то спочатку з першого вересня ми мали вісімсот учнів. Сьогодні навчаються у школі дві тисячі сто вісім учнів, і попит дуже великий, бо всі побачили, що це дуже здорово. Але є певні можливості метрополітену, які ми використовуємо, і вони вже дуже-дуже обмежені. І ми розпочали будувати будівництво справжньої школи під землею. У нас вже йдуть будівельні роботи. Ми розраховуємо, що у січні ми побудуємо цю школу і будемо навчати дітей вже у справжній підземній школі. І це дуже важливо для мешканців міста Харкова, для наших школярів, для наших харків'ян.
Вони за будь-якої погоди чи обставин стануть до своїх прямих обов'язків – годувати людей. І ці страви будуть гарячими, щойно звареними, з якісних продуктів, та все буде зроблено з любов'ю до своїх, до харків'ян. Рівно рік тому за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова містян почали годувати гарячими обідами при навчальних закладах.
З першого грудня двадцять другого року ми розпочали цей проект готувати харків'ян гарячими обідами. Спочатку ми відкрили тридцять п'ять пунктів видачі гарячого харчування. З перших днів у нас харчувалося по місту до тринадцяти тисяч людей в день. Впродовж першого місяця кількість стрімко збільшувалася людей, бажаючих отримати гарячі обіди. І вже на кінець місяця в нас було до тридцяти п'яти тисяч людей в день. І ця цифра зараз доходить в день до тридцяти шести тисяч. В залежності від того, який комплекс більше харків'яни полюбляють, в той день і більше людей приходить. Якщо підрахувати, ми більш ніж десять мільйонів за цей рік людей нагодували гарячими обідами. Якщо більш детально, то десять мільйонів сто шістдесят шість чоловік. Технологічною службою комбінату дитячого харчування було розроблено спеціальне меню, яке кожного дня комплекс, от шість днів в тиждень ми кормимо, кожного дня в нас новий комплекс. Комплекси складалися від того, це гуманітарні обіди, в залежності від того, які постачалися продукти харчування. Кожного дня страви змінюються. Якщо сьогодні борщ, завтра може бути розсольник, суп, там скруп'яний чи овочевий. І в залежності від того змінюються й другі страви. Це круп'яні гарніри, буває рагу, буває картопля тушкована, ну і м'ясні страви, це тефтелі, кнелі, курка запечена в соусі. Бувають нові страви, в нас з'являються в меню в залежності від постачаємих продуктів. Там спагеті по-харківськи, <laughs> там рис по-слобожанськи. Люди дуже вдячні, які отримують обіди, часто говорять слова подяки за організацію. Велике спасибі меру нашого міста Ігорю Терехову за те, що він піклується про людей і в такі важкі часи, особливо в холодний сезон, взимку, людей більше. Багато до нас додаються переселенців, які з області. Переселенці дуже вдячні, це їм теж допомога в такі скрутні часи. Тож ми продовжуємо годувати людей далі.
Їжа очень вкусная. Девочки готовят очень хорошо. Общение культурное, <laughs> красивое. Большая благодарность Терехову, нашему мэру, что пошли навстречу и сделали такое доброе дело. И люди очень все благодарны, очень все довольны. И все очень хорошо.
Спасибо ему огромное. Мы очень довольны, что он все-таки нам помогает. Готовят очень вкусно девочки. Большое им спасибо. Спасибо за то, что они все-таки трудятся, работают и фактически нас, как говорится, снабжают едой.
Большое спасибо, большое спасибо Терехову за то, что, <clears throat> ну, во-первых, привозит продукты, за то, что горячие обеды, за то, что каждый день. Ну, здесь единственное, что воскресенье выходной, но выходной надо обязательно, потому что обслуживающий персонал, им надо хоть немножко отдохнуть. Спасибо большое, что в это трудное время, в это, то есть без перерывов, без ничего, там бомбили, не бомбили, все здесь открыто, все горячее для людей, и люди тоже, я думаю, что очень благодарны.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Ми прикрашаємо наш метрополітен. Буде прикрашено до новорічних свят сім станцій Харківського метрополітену. І дуже багато людей, які у місті знаходяться, приїжджають до станції метрополітену і бачать це чудо, і любуються, і дуже панує гарний настрій.